Я знімав відео по заряду акумуляторів і зараз демонструю. Розбиваємо шкарлупу, не викидаємо, використовуємо, а оце у нас раціональне зерно. Потужність рівна U помножено на І, якщо є здвиг фази, ще на косинус фі. Якщо у нас І дорівнює нулю, то і потужність повинна дорівнювати нулю. Але це класика. Реальне життя трошки відрізняється, тому що енергія рухається навколо нас. Зараз я включу заряд конденсатора. Струм нульовий. Заряд конденсатора розрядили. І тепер дивимося на швидкість заряду. Швидкість заряду по відношенню до первинних моїх експериментів зросла в 3 рази по відношенню до останнього результату, а по відношенню до першого, коли заряд відбувався за 70 секунд, зараз відбувається за 5-6 секунд, тобто це мінімум в 10 разів. Вчора я заряд акумулятора знімав якби на п'ятій швидкості, і цей заряд можна прискорити ще в 3 рази як мінімум. Всім вітання! Сьогодні 12:47. Так, 12:48. Так, зафіксували реальні покази. І 12:82, щойно було 12:81. Зранку я акумулятор ставив, було 12,72, вже на 0,1 вольта зарядилося. Відео, якщо його знімати в реальному часі, буде дуже довго. Так що ми будемо робити паузи і подивимося, до якого Значення воно у нас зарядиться за годину часу. Так, було 12:47, 13:06. Так, 12:87, щоб була динаміка видна. Робимо такі які проміжні включення. Схема не міняється. Паралельно до цього трансформатора включений ще один. І на вхід мосточка, оце у нас так, конденсатор виходить із цього, і конденсатор виходить з другого. І разом вони заходять. Так, так, так. От, це заходить на місточок. Так, 12:87. Ну, це трошки часу довго. Так. Вже пройшло 20 хвилин. За 20 хвилин. Тобто було 48, стало 13:08. За 20 хвилин 88 вискочило. Тобто це все відбувається без всякого обману. Споживання нульове, заходить тільки фаза. От, демонструю, що це фаза. Так. Фаза заходить, 0 вільний. Тобто заряд по одному проводу. Як бачимо, акумулятор зарядився 12:97. Це було 12:82. І час дивимося. Так, було 47-48. Ну, тобто можна вважати, що година часу. Результат зрозумілий. Можна порахувати потужність. Акумулятор, параметри 8 ампер годин, 12 вольт. 12,98.
Година часу. Можна сказати, що 1,16 вольта за годину часу. Таке пізнавальне відео, тобто при нульовому споживанні по одному проводу з фази радіантним можна зарядити акумулятор. Хочете вірте, хочете ні. Моя справа продемонструвати. Всім успіху і до нових зустрічей!